Знаєш, мать, щось я скучив вже за нашим Дімкою. Він після того, як поїхав в город, взагалі до нас не дзвонить.
Але ж він там працює, його також треба зрозуміти.
З ким мені картошку зараз йти копати?
Ну набери Дімку, спитай, а вдруг приїде, поможе.
Привіт, Дімка.
Так, алло.
Гайда на в село, приїжджай, поможеш картошку копати мені.
Немає як, роботи дуже багато зараз.
Я зрозумів. Каже, що в нього багато роботи. Тьфу, бля. Алло, Дімка, привіт. Мені треба твоя допомога. Зерно на пай дали, треба з кимось забрати. Приїдь, допоможи.
Тато, ну вибач, ну не маю як. Роботи дуже багато, завал взагалі.
Зрозумів.
A few moments later.
Тату, мамо, я приїхав.
Боже, яка радість! Дімка приїхав! Нема щоб літом приїхати допомогти татові. Припхався зимою, отак завжди.
Надіюсь, він не здогадається, що я приїхав зимою, щоб нічого не допомагати.
Ну чого стоїмо на порозі? Пішли чаю поп'ємо.
Залюбки, давай.
Ну розказуй, гайда, чого не приїжджав стільки часу?
Тату, ну не приїжджав, бо роботи багато. Бо не хотів ішачити тут, як кінь. Ну невже не зрозуміло?
Все мені зрозуміло. Не приїжджав, бо допомагати мені не хотів. І ще сидить тут, насміхається з мене. Щось я перехтів того чаю. Зараз прийду. Так, знаєш що, Дімка? Я знаю, чого ти приїхав зимою. Приїхав зимою, щоб нічого не допомагати по дому. Правду кажи.
Так, тату, ти правий.
А не вийде. Ось лопата, пішов, відкинув сніг на подвір'ї. І за подвір'ям, і перед воротами, і на городі. Поняв? А на городі для чого?